Поліції Максиміш Андрій Михайлович, капітан поліції.
Ще раз прізвище?
Максиміш Андрій Михайлович.
Андрій, скажіть, будь ласка, от часто всі люди приїжджають сюди на
Ну, час від часу приїжджають, але ми стараємося здійснювати за ними постійний нагляд і фільтруємо їх, тому що особи ромської національності без постійного місця проживання і половина з них без документів, то ми якби навідуємося, проводимо з ними бесіду, встановлюємо особи, чи перебувають в розшуку, чи не перебувають, і проводимо з ними бесіду, то що вони вели би нормальний спосіб життя, а не ці кочівницькі всі. Половина з них тут, розумієте, половина вони сьогодні тут, завтра приїхали в Вінницю, Київ, вони кочують, це їхній спосіб життя, і ми боремося, наскільки в нас виходить зусиль.
Ну, це не є законним перебування, таке проживання.
Ну, воно є незаконне, я з вами згоден. Ну, того й ми проводимо з ними бесіду, їм розказуємо, що потрібно стати на шлях виправлення, купити будинок і проживайте. Ну, бачите, ну, ми стараємося, наші зусилля не всіх приймають до уваги.
Є якась небезпека для навколишніх людей, які тут проживають?
Ну, скарг не надходить від них, так що вони там щось здійснюють, крадіжки чи когось ображають. Вони, бачите, як живуть в лісосмугах так, щоб подальше від населення.
Але все рівно ж якби є.
Але все рівно, ну, кому потрібні вони? Ми ж хочемо, щоб всі вели нормальний спосіб життя і всі були задоволені.
Дякую, Андрію.
Ви кажете, що ви боретеся. Одними розмовами зрозуміло, що ви нічого не доб'єтеся. Самі кажете про те, що наразі це поселення не є законним. Які ще дії, крім розмов, ви застосовували?
Зараз будемо писати.
Ну, крім, ми ж працюємо спільно із сільським головою, соціальними службами, доповідаємо, робимо спільні виїзди, рейди, працюємо ж спільно.
Чому тоді, от, наприклад, Василь каже, що він живе тут, у цій юрті, вже 15 років?
Ну, Василь проживає, ми знаємо, що Василь тут проживає, і скільки ми йому говоримо, що поїдь, він не слухається наш. А силоміць ми ж не можемо взяти людину і якби виселити чи.
Чому тоді він вже літня людина, в нього хвора дружина, чому не оформлюєте спільно з соціальними працівниками якийсь їм там більш зручне і цивілізоване житло? Не оформлюєте пенсію? Він каже, що в нього немає паспорту. Чому ви досі не запропонували йому допомогти оформити документи? Щоб він отримав пенсію, наприклад, мав пільги.
Ну, щоб для себе ми поробили запити у відповідні станції, щоб встановити.
Коли?
Ну, постійно ми робимо запити.
У нього немає досі документів.
Просто ми розуміємо, що нема документів, ми навіть не можемо поняти, де він дійсно народився, і де вони взагалі, чи він прописаний, чи не прописаний.
Тобто у вас є якісь вже наробітки, що ви робили?
Ну, працюємо в цьому напрямку.
Ви можете це показати, ці документи, що ви, наприклад,
Працюємо в цьому напрямку. Ми ж не тільки одні, соціальними, спільні рейди, ми ж працюємо в цьому напрямку.
Повідомляють, вони час від часу сюди приїжджають, вони не постійно тут.